Дурень. В одному аулі жив дурень. Дурнішого за нього не було на цілому світі. Ситим він бував нечасто, але працювати не хотів. Цілий день валявся на траві та співав безглузді пісні. Частенько дружина гримала на нього. Безсовісний ледацюго! Бідняки працюють днями, не шкодуючи сили. Один ти лежиш без діла. Попросив би в сусідів пару волів та й зорав би шматок землі і посіяв хоч трішки проса. Соромно мені старцювати по чужих аулах. Дурень спочатку відмовчувався, а потім сказав: Чи не даремно ти, дружино, товчеш каміння? Завела просо, просо, та навіщо воно тобі? Як це навіщо? Було б у нас просо, була б і юшка в казані. Дурень розгнівався. От дурна, звідки ж тобі в казан потрапить юшка? Та вона ж із проса робиться. Ти так би відразу й сказала, крикнув дурень і побіг до сусідів просити волів. Запряг дурень у плуг пару волів, виїхав у степ і почав орати. Спочатку все йшло непогано, але раптом плуг за щось зачепився, і воли зупинились. Кричав на них дурень, руками махав, не йдуть воли. Розгнівався він, висмикнув плуг. Бачить, лежить в борозні величезний злиток золота. От тобі й на. Як же тепер бути, задумався дурень, як позбутися цієї блискучої дивини? Думав, думав і вирішив. Спитаю поради у досвідчених людей. Незабаром він побачив самотнього вершника. Ей, друже, закричав йому дурень, скачи швидше сюди, допоможи моєму горю. Вершник повернув коня. А дурень думає: даремно я покликав цю людину. Хто знає, що у нього під шапкою? Краще я пораджуся з кимось іншим. І він накинув на золото халат, а сам сів зверху. Навіщо ти мене кликав? Спитав вершник. Друже мій рідний, хай буде у тебе на язиці завжди халва. Ось стоїть пара волів. Скажи, який із них проворніший? Чорний чи рябий? Ну й дурило. Кому ж про це знати, як не тобі? Кинув вершник і поїхав своєю дорогою.
Щасливо я, здається, спекався його. Справжній тобі бандюга, вирішив дурень. Через деякий час він побачив іншого вершника. Ей, друже, закричав дурень, скачи до мене, трапилася біда. Вершник повернув коня, а дурень знову занепокоївся. Якщо перший був злодієм, то цей може виявитися розбійником. Ну, що тобі треба? Спитав здивовано вершник. Дорогий мій, почав дурень, скажи мені, скільки я зорю сьогодні і скільки залишу на завтра? Скажу тобі тільки одне, сердито відповів вершник. Хто зустрінеться з розумним, збагатить себе, а хто з дурнем, змарнує час. Ударив він коня і поїхав своєю дорогою. А дурень залишився сам і почав міркувати. Мабуть, ніхто мене не виручить з біди, крім хана. Недаремно ж мула говорить, у хана розум 40 бідняків. Віднесу я йому золото, і хай він скаже, що мені з ним робити. Забрав дурень золото і пішов додому. Вдома нишком від дружини сховав він золото в скриню і ліг спати. Але дружина побачила, як він щось ховав, і вночі потихеньку розгорнула пакунок. Побачила вона золото і страшенно зраділа. Миттю сховала злиток, а замість нього поклала круглий камінь. Вранці встав дурень з ліжка, витягнув із скрині пакунок і пішов до хана за порадою. Довгенько йшов дурень до нього, але все-таки добрався до ханського палацу. Ти чого приплентався до мене? Спитав хан дурня. Мій повелителю, накажи розгорнути цей пакунок, урочисто сказав дурень і поклав його на килим. Хан повів бровою, і візири миттю розгорнули дірявий халат. Я бачу круглий камінь, сказав хан. Навіщо ти приніс його своєму володарю? Бідняк навіть упрів від несподіванки. Рятуючись від дощу, я, здається, потрапив під сніг, із жахом подумав він. А вголос сказав: Пожалій, хазяїне, дружина моя торочить, що цей камінь важить 10 чараків, а як на мене, в ньому не буде й 8. Наш мулла каже, у хана розум 40 бідняків. Розсуди нас, благаю тебе. Цей тип або великий дурень, або небезпечний шахрай, сказав хан. Киньте його до в'язниці і не спускайте з нього очей.
Прийшовши до пам'яті у в'язниці, дурень почав міркувати. От дивина, я ж знайшов у землі злиток золота, а не камінь. Він був ось такого розміру або навіть ось такого. Візири побачили, що в'язень щось обмірює в повітрі руками, і сказали про це ханові. «Приведіть його», – наказав хан. Притягли бідолаху до ханського палацу. «Ти що міряв у в'язниці?» – спитав хан. «О, мій повелителю, я від нудьги міркував, у кого довша борода, у тебе чи у нашого козла? За моїми розрахунками, у тебе все-таки довша». Хан від злості замотав головою. «Прив'яжіть його до дерева на осонні», – закричав хан. «Повісьте йому на шию мішок з верблюжим кізяком, і хай стоїть до того часу, поки сам не розкаже мені всю правду про себе». Наказ хана негайно виконали спритні візири. Минуло небагато часу, і до хана прийшов один із візирів. «Великий хане, прив'язаний до дерева благає тебе вислухати його». Хан вийшов на подвір'я і побачив дурня, прикрученого арканом до дерева. На грудях нещасного теліпався мішок. «Говори, що ти хотів сказати», – процідив хан, наблизившись до дерева. «О, мій повелителю», – простогнав дурень, – «те, що я хочу тобі сказати, ніхто не повинен почути». Хан, зморщившись і затиснувши носа, підставив вухо. «О, хане, мене все життя називають дурнем, але я нікому не заподіяв зла і без вини терплю покарання. Але той дурень, що придумав вішати людям на шию таку погань, воістину заслуговує палиці. Ти тільки понюхай, що за сморід!» Хан від такого зухвальства зовсім розлютувався, наказав відлупцювати дурня палицями і прогнати із столиці. Почухуючи синяки і розмазуючи сльози, приплентався дурень у свій аул. Біля юрти його зустріла дружина. «Негідниця», – простогнав дурень, – «мене образили і побили, і все через твоє просо». «Та годі вже, не плач», – весело відповіла дружина. «Більше ти не будеш сіяти його. Буде у нас тепер і юшка, і м'ясо, і всього досхочу». Зайшли вони до юрти. Поставила дружина перед чоловіком багато різних страв. «Їж», – пригощала вона. Відразу забув дурень про свої пригоди. Накинувся він на смачні страви і їв, поки не почервоніли очі. А потім звалився на бік і задрімав. Хай спить.